Незабаром.
Все, вже за баром.
Очікуємо на Олексій 943.
Та чого мене очікувати? Я вже ось є.
<laughs> Ти вже родився, да?
Да.
Ми там на які? На 7 йдемо чи на що таке?
На 7,3.
На 3.
Ну, ти не проти?
Так, в принципі. Мені ж до Абрамса 93 тисячі.
Це десь за 15 днів можеш прокачати його.
Якщо буду грати, конечно.
Ну да, це 20. Скільки ще тисяч?
93.
То це беремо 100, за 100, наприклад, беремо, да? 100 це. Да, 15 днів тобі треба. Мінімум. А як максимум безконечність.
Якщо вже не заходиш тундру, да.
Да.
Я, наверное, кстати, після цього полкового Абрамса буду качати полкову мсту.
А я не знаю, що я буду качати. Після мсти.
Ти совєтів основно качаєш, я б тобі советую БМП-2М краще прокачати.
А тоді що мені качати?
Після БМП-2М?
Ні, після мсти.
А, ну ти ж кажеш БМП-2М.
А щоб в мене був сетап на цей?
Пивний сетап, да.
А ще сушку потім туди докинути.
<laughs> Цей сам.
Що, погнали? Кидай приглас.
Сейчас. Дай секундочку. Один момент. Стрім іде. А стрім не йде, чуєш? По-моєму. Чуєш, стрім не йде.
Почекай.
А ні, один. Чуєш, в тебе один незабаром і один іде. І в одному обрізана картинка.
Чекай. Почекай. У мене проблема. Та не може бути, щоб картинка не йшла. А ну почекай.
Картинка не йшла. В смысле картинка не йде?
Ось о. Ну, в смысле, щоб не було. Ось о, зробив стрім повнорозмірний.
Ні. А все, він став повнорозмірним, це просто він цей довго думав. А в тебе один стрім незабаром, ти знаєш?
Що-що?
Ти знаєш, що в тебе один стрім незабаром?
Та мені пофіг.
Хай там буде завжди незабаром, да. Він там хтось жде хай. Погнали?
Погнали, так. А хтось один дивиться, наверно, ти, да?
Ну, серйозно.
Да я готовий.
Точно тобі кажу, то не я.
Тільки щось всі люблять танкувати мої тридцятки. Навіть Т-92.
Ну як так?
Коли з 15-ок я їх за секунду збривав на зенітки.
Вони їдять. А скільки в тебе там пробоїн на тридцятках?
На тридцятках в мене не вкачані снаряди, але там на одній якісь фугасні снаряди 3 мм, а на другій 55, а на двадцятки 30.
Понятно.
Ну, коротше, ні, ну Т-55 я маю про... Ой, <laughs> Т-55.
Конечно.
Т-92 маю пробивати.
Угу. Угу.
Особливо в кришу.
НЛО це, блін.
Що-що?
Знаєш, Т-92 це НЛО.
Чого?
Ну на нього кажуть НЛО.
А, ну щось таке чули. Я не кау так.
Як 279 кажуть, і на цей. І на Т-92 кажуть.
А що таке об'єкт 299?
279.
А.
Чи 279, я не знаю правильно.
А ну, Мауси є з нами? Маусів нема.
Тільки он до зборища цих тигрів.
Тігр, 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 тігр.
Ай.
Тайгер.
Чуєш, там в вражеській команді півной 123 рус.
Де? Віталій, там фімоз вічно, з самого низу. А де ти це таке побачив?
Це десь приблизно в середині списка врагів.
А. А, бачу. Віталій, а тут є такий клан Керч називається.
Ну, на мене дивиться. Хто? План Керч?
Подивись, у врагів. Один бобік. Там на...
Керч?
Бач, клан такий в одного із бобіків.
Ага. Ну, ти ж, по-моєму, Т-44 бачу, що розвідав перед собою. По-моєму, то вона.
Якого? Сотого?
Я не знаю, я просто бачу, що щось похоже на Т-44, ну на мене дивиться. Ну, я за стінку, звісно, ну. А воно мені показує, що не так.
Щось таке геометрично, щось таке красиве, да?
Ну, не знаю, похоже щось на совєтську техніку.
А я, по-моєму, Іса 2 44-го року бачу.
О, прилетіло. Це було Т-3485. Ну, я бачу щось. Похоже. О, що це? Там щось стоїть.
Це смерть, навірно.
Я сейчас відео. Все, і все как буде.
Тобі?
Да, ну, в мене подохло два мужика. Подохла гусениця, подохла.
Подохла гусениця?
А ні. Ну да, трансмісія.
Ну, в смысле, може поломилось, ні?
Мені потрібно. Ні, подохла.
А. Бляха-муха.
Мені якийсь бобік стрельнув, знаєш куди? В дими мені стрельнув.
Та й побісити тебе чуть-чуть.
І в мене дими, блін, 4 штуки взірвались.
Це він тебе спеціально, щоб ти побісити чуть-чуть.
Та ні, случайно, мені кажеться.
А на чому ти там, на тігрі?
Да.
Ну це мені кажуть спеціально, якщо не знаю, куди пробивати, то стріляють в дими, типу, щоб хоч щось зробити. Ну, бо в пушку, не знаю, чи гусеницю.
Оп. Я його наказав. Це Центуріончик. Так, все, я по ідеї мов швальбу, да. Але, коротше, коли мені вже хватає на швальбу на самоліт, на який я коп... Це із. Це моя смерть. Ну, все одно я хотів здихати.
Я що відео, що це таке? Це Т-34? 85? Ага.
А із дебіл вистрілив, коротше. І в нього зараз перезарядка 3 роки буде.
Я не пробив Т-34. Борт.
Мене щас хедшотнуть.
Спасай Х3.
Т-44, беу!
О, а як ти знаєш?
Що? Хто?
Як ти знаєш, Т-44 БУ?
Це я просто... А, що мене уб'є? Т-44?
Ні, ну на мене виїжджає Т-44, стой, ти такий, Т-44 БУ, і мене прибиває вона.
Це я про себе говорив, якщо що.
А вийшло, що про мене.
Ні, я прям в таймінг сказав, що мене Т-44 пробила. Так, набираю скорость под 700. Жалко, що тут, короче, і, по-моєму, в тундрі так само работає, що движки ефективніше, коли перегріваються.
Із під 400.
Я летю 680.
Я лечу 360. Я 370.
В смысле? А.
Так на L3 нащупав другу передачу.
А там що, перша тільки передача і все? О, Віталій, двіжок розігрівся.
Та ні.
Давай, давай.
Чуєш, там на тебе хтось заходить, чуєш?
Хто? Мені пофіг, я бронірований. Та не на мене, йому пофігу, він камнем вниз полетів на наших штурмити.
Я прийшов забрати. Розстрілюй його.
Так, та почекай, в мене перегрузки. Так. Навелись.
Він чесно мене буде школу. Я хамуха. А, він розбився.
Бляха, а де він? Де той самоліт?
Він розбився, я ж кажу.
А. Він перегрузку словив, поламався. Давай, бомби там когось.
Нікого не бачу. Ще нікого. Активна ця локація якась.
Йо-моє, як я... О, нас Б збивають, Віталь.
Угу. Вбиваю.
Я бачу картонку і огонь. Критичні. Це G6.
Бачите, Т-34 партизан їде. На, лови аптечку.
Давай. Давай, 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 давай. Бем, молодець.
Все, на рез.
А що в тебе тільки одна бомба?
Да, 1000 кілограмова.
Яка?
Ой, ой, 1000 фунтова, вибачаю. Ну, 500 кілограмова.
Поняв. Так, бачу ЗСУ 57-2.
Я чуть-чуть контузила.
Ваншотив. Ай, мені чуть-чуть не хватило, щоб. Мене об'єкт 268 збив.
Вову колись собі 279 збив, коли він на чомусь, на якомусь самольоті летів. А то, да, збив.
Збив іменно? Може, не вбив?
В смислі вбив? Збив. Ну він на самольоті був.
Кого? Вова збив об'єкт 279 чи Вову?
Вову збив об'єкт 279, коли він на самольоті.
А ти так сказав, Вова збив об'єкт.
Вову збив об'єкт.
Та я типа подумав, що він летів, пролітав об'єкт, як ти мені в тому відео скидав там, де пантера літає, і Вова його збив. Я не знаю. Ні, ну там по ЗСУ тільки одна моя тридцятка залетіла і все, але я не зміг вийти.
Потім він так.
Ні, ну мені очень нравится цей самоліт, я не жалію, що я його купив. А з сушкою 33 я, можливо, б жалів би. Ну, не факт.
А я він
Нікуди немає ні. Що?
Та бляха-муха, я два рази промазав по Т-44.
Я посадився.
Молодець. І вона мені ствол вибила, ну що за... Та попусти мене! Пантера дебільна! Що за бред? Я два рази промазав по Т-44, яка стояла в 10 метрах. Бо він не їхав чисто, і я стріляю такого в упреждення перед ним, а він в цей момент зупиняється. Що так?
Що там тебе? Я бачу, там тебе. Я там хочу стрім запізнюється, я бачу, тебе там жорстко, жорстко штовхають союзники.
Да.
Штовхали.
Та бляха-муха. Та ну йо-майо. Ви або не штовхайте, або їдьте нафіг звідси.
Ви прибили чи ні? Я зараз піду тобі поможу, тобі на кришу прям скину <laughs> тисячу фунтів.
Не надо.
<laughs> Я буду старатись, я буду робити все, що
Та тут нікого вже нема, не надо, Віталь.
не надо.
Кого ворожин тут нема, не надо сюди кидати. Чи ти...
На тебе. <laughs>
Не знаю. Я потім швальбу візьму. Це і те вдогонку кину тридцятку. 30-міліметровий снаряд кину тобі. Що-що?
Ладно, ні, нічого, нічого.
Я подумав, типу,
А прикинь, якби на швальбу причепили 88 мм пушку від тіра другого.
цього штурм тігра 380 мм випускову установку.
Тут ПТшка 76.
Ну, то що я зроблю? Іди шукай.
Що робити?
Мені треба для розмальовки монета.
В смислі?
Ну, типа така, що стираєш, і там воно появляється малюнок.
Нічого не поняв.
Ходи сюди.
А наш тобі.
А ну не тут це роби, ну я нічого не чую.
А що вона там робить?
Ну що я по столу монету, я що в мене, я ж тут оглухну зараз. Ти цього ужаса не чуєш, короче.
І слава Богу.
Блін, там якийсь мужик летить, а я цей самий на самольоті.
А ти ще раз на. А! А де він летить?
Посадився.
Давай до мене його веди.
На тебе. На тебе летить.
А де він?
Я його загубив.
То ти ж казав тільки що.
Я бачу, ну, летів, летів і пропав.
Класно.
То він летить, дивись.
Осьо?
Ну, стріляю по ньому, он він далеко-далеко. На тебе щось йде або на мене.
То в тій стороні два мужика. Віталь, на мене ніхто.
Ну, я на нього. Я на нього летю, он до, дивись. Он до він.
Та я поняв, про кого ти говориш. Але там ще один є, якщо що. Який зараз заходить, по-моєму, на мене.
І один на мене, навірно, да?
О, я влучення зробив.
У нього там щось відвалилось.
Я його зіб'ю, да?
Так, що це ПТшка? На тобі. Бу! На! Ще одну бомбою збросив.
Молодець.
На ПТшку прям їй на голову.
Це ота, що мене, походу, вбила. Оп! Критичні. Ну ти здохнеш чи ні сьогодні? Ще влучення.
Я буду небо закривати, де він там?
О, фатальні, все, вже фатальні пошкодження. Я його збив 100%. Таль, ти оборзел?
Я не попав все одно.
Угу.
Ой-ой-ой, у мене щось заходить. Що це? Бомба! Бум!
Шукаю.
Куди він дівся?
Можеш мені знайти сумку, будь ласочка, сіру.
Та я відійду на хвилинку.
Сіра, ну, я щось ходю кругами, не можу знайти.
Угу.
Поможи.
Це що, на мене хтось заходить?
Я не знаю, там самоліт ще один літає, але я його загубив. Він просто на мене бомбу і щез. Він промазав, звісно, но...
Його можна з'їсти зараз.
Ну, він тут ще один десь самоліт должен бути, якщо він, звісно, не полетів на посадку.
О, Віталь, ще один самоліт.
Ой, господи, тут ІС 2. 44-го.
Вітаю тебе.
Я по ньому зробив влучення, щоб бачили ігроки, де він є. І смотався.
Ну правильно. Нафіг він тобі здався.
Так. Танк? О, да-да-да, БТРчик, на тобі, голубенький, на тобі. Получай. О, кіл на зенітки.
Молодець.
БТР 3D вбив.
Молодець. А самоліти не хочеш вбивати?
Так як я буду на цьому тобі самоліт вбивати? На цьому гризку. До таких берег.
Аж. Ну а як я на цьому риску збираю?
Я хочу.
Віталій, він вообще мене на 3.3. В тебе хоч ця техніка на 4.0, а в мене на 3.3 вообще.
Я ж не давати, що хоч на 2 сам
Віталій, там ще одна зенітка, ще одна зенітка!
Я бачу.
То вже пізно.
Я не успів.
Вже не треба її бачити.
Треба. Що, вона відкисла вже? О, ІС-2 на мене дивиться. Відстань, не надо, дядя, не надо, пожалуйста.
Надо, надо.
А він з пулемета питається розібратися, ЗШК і не прибив через то.
У нього видно казенник поламаний, або він не хоче тратити снаряд.
Більше не хоче тратити снаряд.
Щоб потім не перезаряджати півхвилини.
Що? Що це?
Це БТР, Віталь, це БТР.
Він ззаді під'їхав.
Що-що?
Ззаді, кажу, під'їхав, падло таке.
А. Ти так само, ну, ти часто так робиш. Ну, типа для врагів. Блін, нам щас точку захватять.
У мене заходить якийсь бобер. У мене в прямому смислі слова даже. Бобер.
Та ні. То просто дудочок невеличкий.
<laughs> Невеличкий. Тобто, якщо це вже дулдачок, то він невеличкий. Він величкий.
Я танканув снаряд ІС-2. А потім мене Т-34 85 убило.
Я знаю, я просто його званшот. Де вона?
Що-що?
Де вона?
Десь там.
Де? Десь там світ.
Десь там.
От так як я тобі кидав відео, там два IP відповідь шедевральна. Ось. Ой, там Ісус 22С, по-моєму.
Ага.
Да, це вона.
О, Віталій, бойовий трофей. Давай, давай, мільйон, мільйон, мільйон. Хоча б 25 тисяч.
25 тисяч.
Ні, наказ панування.
Я тобі гушу, так не втикали. Ну, а що це? Залетіло. Звідки це? 34-ка, господи, відстань від мене.
Віталій, ти бачив, який запас на два пулемета М240 в Абрамса?
Ні.
11 400 патронів.
Нормально. Маловато. Надо більше.
Ага.
Треба, щоб 20 мільйонів.
Так, що б це мені таке качати? Або Абрамс, або Леопард. Віталій, ти б що посоветував? Абрамс чи Леопард?
Я бы качав Леопард, наверное, конечно. Хотя качаю сам сейчас Абрамса, но... Ну, в твоєму случае я би качав БМП-2, я вам чесно. Але ти хоч більше щось з цього вибрати, да?
Та я не хочу БМП.
Ну, то качай Леопард. Ти німців так то більше прокачуєш, мені кажуть, чим американців.
Ну, вообще да.
Полезніше буде.
Короче, докачаємо стул.
44-ка надиміла, я думаю, що я її не бачу, а вона в мене в борту стоїть.
Хто надиміло?
44, 100.
А.
Кудись тікає. Ну, зараз 44. Беру ваншот БК.
Молодець.
Око за око дали. Я там кинув, що я арту її.
Ой.
Щось триває? О, господи, що це? А їм 53-59, зараз мене заріже.
Віталя, а було прикольно, якби додали B2 Spirit в War Thunder.
Да, було б. Тут ще й ПТшка 76, господи, що це за зборище? Бобіків.
Бив. Ай, критичне ушкодження. Господи, відстань, ПТшка. Ми ствол поламали почти.
А, понимаю.
Да, пожалуйста, ай, чуть-чуть не успів ІС-2 прибив.
Віталій, у мене це предложение. Чуєш мене?
Да-да, чую, питай яке.
А я не почув. Видно, Дискорд поняв це як шум посторонній. Цей. Коротше, давай скачаємо мод на ядерну бомбу, типа, там, де її можна скрафтити в виживанні, і будемо грати в майн.
Я знаю такий мод, по-моєму.
Який?
Я не знаю, чи він є на новішій версії, но там в ньому, коротше, вони.
А на якій версії він є?
Ну, я точно знаю, що він є на 1.12.2, остальне не знаю. Ну, дивись, там точно є ядерні реактори, типа РБМК, і ядерні бімби. Я не знаю, чи. Короче, треба подивитися моди, я не пам'ятаю, чи
А що там так і написано? Віталій, а там так і написано типу РБМК?
Не 30.
там, я його навіть робив.
Віталій, там так і написано?
Да, це РБМК. Я їх робив навіть як по гайду. І реактор.
Ну, то есть такий, типа, стержневий, да?
І цей самий. В мене чогось не подобалась вода, він у мене взірвався і все заразило радіацію в окрузі величезному.
А, Віталь, а як цей називається мод?
О, чесно. Да.
Я. Як?
Таня, відстань. Що? Можна, кажу, відстань, іди відсюди. Та звідки я? А, ні, не можна, він сів.
Віталь, я тебе ривками дуже сильно чую.
Бо я Ані тут щось кажу, подожди. На два фронти говорю. Подожди, я не пам'ятаю, як той мод називається. Зараз подивлюся. У мене должен бути він в зборці. Ну, не в зборці, а в якомусь, типа, ти поняв, наверное. В якійсь версії.
Угу, понял.
Зараз я подивлюся і скажу, чи там є крафти. І на яку він версію взагалі є. Чуєш мене?
Що, да?
А в тому моді, там, де ми, типа, грали, там, де на зборка на... Як? Там, де ми самоліти строїли з фізикою. То ті бомби можна крафтити чи ні?
Угу. Які? Ні, не можна. По-моєму.
Блін. Мені ще подивишся? І скажу.
А чесно, я не знаю. Короче, я, наверное, зайду подивлюся. А як та зборка? Блін, я не помню як.
Ну, я щас скажу, як називається збор. Ну, цей мод. Мод називається...
От називається NTM Extended. NTM Extended. Я тобі щас скину на Viber. Чи куди, чи в Discord, куди тобі?
Не знаю.
Я тобі Discord кину. Ну, дивись. Щас. Ну, чого вона не кидає? Ти накинула. А, не кину.
У Вайбер кинь.
Ладно.
Хто дзвонить?
Якісь шахраї.
Так, я відійду на одну хвилинку буквально.
Ага.
Я тут.
Віталь, ти хоч сам подивився, що ти мені кинув?
А що я тобі кинув?
А що це таке?
Назва мод. Ой, ну щось на мене погано. Скопірувався, я вроде би нормально копірував. Зараз ще скину. О, господи, що це таке? Куда мене перекинуло? Чого мене все зависло? Що? Дай. Я не знаю, що там є крафти. Треба подивитися. Так, ну він на максимальній версії 1.12.2, значить він нам не підходить, скоріш за все. Не, не підходить.
Ні, Віталь.
Що?
А давай ще завтра пограємо. Мені вже цей. Надо йти.
Ну давай.
Пока.